Привіт всім! Рада вас бачити на своєму каналі. Постав ноги на ширині таза і починай присідання з витягуванням рук уперед. Дивись, щоб в тебе була пряма ровна спина, продовження ровних рук. Колінки не виставляй уперед, вони не повинні виходити за кордони твоїх носочків. Обов'язково напружуй ножки, зроби декілька разів і зупинись. Побудь в цьому положенні. Далі зроби нахил і, тримаючи руки біля підлоги, випрями ножки. Далі підніми праву ногу, так само витягни руки, зроби вдих і з видихом випрями праву ногу паралельно підлозі. Руки можна тримати де тобі зручно або випрямити вздовж тіла. Роби повільно. Опорну ліву ножку можна тримати трошки призогнутою. Тримай баланс, фіксуй стопу. Так само підніми ліву ногу, з вдохом випрями руки і починай повільно переносити ножку паралельно з підлогою. Якщо є можливість, випрямляй руки вздовж тіла. Підніми ще раз праву ногу, випрями її паралельно підлозі, зроби шаг назад. Тримай свій, свій таз паралельно колінці і з вдихом підніми руки. Затримайся в цьому положенні. Витягни руки догори, ноги тримають баланс. І з наступним вдохом розверни свій таз, руки паралельно підлозі і подивись на ліву руку. Тримай грудну клітину над тазом, не завалюйся не вперед, не назад. Ноги сильні. Знову зроби вдих, розвернись і так само перенеси центр тяжесті і поверни прямо ножку на місце. Зроби з вдихом ліву ногу підйом, потім паралель з підлогою і великий шаг назад. Знову перевір свій таз і з вдихом підніми руки догори. Зроби вдих, потягнись і повільно розверни таз і грудну клітину. З вдихом подивись на праву руку і затримайся у цьому положенні.
З вдихом повернись. Знову перенеси центр тяжесті на праву ногу і повернись у пряме положення. Далі поклади ноги так, як на відео, і починай піднімати праву колінку. Дивись уважно, не поспішай, роби у своїй комфортній амплітуді. Потім поміняй свої ножки, так само попрацюй з лівою ногою. Пересядь у положення, сидячи на сідничках. Захватуємо ногу долоньками і з вдохом починаємо випрямляти її. Так само повільно, не поспішаючи у своїй амплітуді. Навіть якщо нога не випрямляється, нічого страшного, зроби цю вправу. Далі ми будемо з вдихом випрямляти ногу, а з видихом класти п'яточку на стегно правої ноги. Колінку в цей момент направляй до підлоги. Залишай п'яточку на стегні, випрями спинку, зроби глибокий вдих і з видихом повільно зроби нахил уперед. Затримайся у цьому положенні і просто спокійно, повільно подихай. Поміняй ноги, тепер у нас ліва нога буде прямою, а права буде працювати. Робимо захват і з вдохом випрямляємо ногу. Далі починаємо на видосі класти п'ятку на ліве стегно, а з вдохом так само випрямляти ногу.
Затримуй п'ятку, витягни спину і повільний видих, нахил уперед. Повільно піднімайся і обов'язково підписуйся, щоб бути в курсі нових відео.